Є знижки на Helpex Anticold 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Збройні сили України придумали, як обдурити рашистів на фронті, аби ті і далі спускали мільйони в трубу. Україна наразі готується до ймовірного наступу росіян відразу на кількох напрямках і відбиває спроби ДРГ проникнути вглиб країни. Усе, що про це відомо, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські атаки частішають, а на нову зброю від Заходу доводиться чекати надто довго. Викручуватися якось треба. Тож українці знайшли спосіб, як обхитрити рашистів на фронті. Ті готові за будь-яку ціну знищити найновішу техніку ЗСУ. Втім, стріляють, скажімо так, в холосту. А все тому, що Україна будує зброю-приманку з водостічних труб, щоб відвернути російські атаки. Про це повідомило видання The Telegraph, посилаючись на 32-річного Михайла Романа, який хвалиться знімками у соцмережах.
32-річний Михайло Роман, архітектор, який виробляє фіктивну зброю з фанери, металу та пластикової водостічної труби, сказав, що в останні місяці він працював понаднормово. Він робить це у Виноградові, селі всього в 10 милях від угорського кордону на південному заході України, яке в значній мірі не порушене руйнівними наслідками війни. Вдень він в основному проєктує будинки, але вечорами він перетворив свої навички на створення Потьомкінської армії. Усе відбувається на секретному складі, місце знаходження якого він не може розкрити. Пан Роман та група добровольців будують моделі ракетних пускових установок та артилерійських гармат у натуральну величину, покликаних обдурити Росію витрачати боєприпаси на знищення підроблених цілей. Його команда прагне зробити моделі максимально реалістичними та дешевими. Все, що лежить навколо майстерні, використовується: пінопластові блоки, використані шини, металобрухт, листові та пластикові труби.
За останній рік команда Романа побудувала понад 200 манекенних протитанкових ракетних пускових установок «Стугна» та дві гаубиці Д-20, які були розгорнуті через лінію фронту України від Оріхова на півдні до Донецька та Лимана на сході, а також від Харкова до Сум на півночі. Перша імітаційна ракетна пускова установка зайняла 2 місяці і коштувала приблизно 3-4 тисячі гривень. З тих пір він налагодив виробничий процес і виробляє фейкову зброю за лічені дні, зниживши ціну всього до тисячі гривень. Роман з гордістю публікує в соціальних мережах кадри, надіслані йому українськими військами, репліки зброї в дії на фронті. А ось що про цю розробку кажуть українські воїни.
Подивіться, як росіяни завдають удару, демонструючи шкоду, заподіяну приманками шквалом російських снарядів. 20 раундів за страйк, 20 тисяч доларів за кожну стугну. Зроблено вами, хлопці.
Показуючи відео військовим, таким бойовим командирам, вони сказали, одна проблема, що вона тільки не стріляє. Все решта повністю відповідає оригіналу.
Такі відгуки Романа та його команду змушують працювати ще краще. Головна мета – виснажити ворога і дати українським військовим більше часу, аби дочекатися на обіцяну зброю від Заходу. Окупанти ж нині полюють і на ППО. Тож в останні тижні Роман отримав замовлення на розробку більш складних моделей.
включаючи індивідуальне замовлення для його найдосконалішого проєкту фіктивної ракетної системи «Петріот». В реалі ця система коштує близько мільярда доларів, плюс ще 1 мільярд доларів або близько того для програмного забезпечення та ракет. Роман же каже, що зможе зробити фальшиву приблизно за 10 тисяч доларів. Надія полягає в тому, що рашисти купляться на фальшивку і випустять по ній кілька крилатих ракет «Іскандер» вартістю 3 мільйони доларів. Тим не менш, недооцінювати ворога не варто. Росіяни все ще не полишають надій піти наступом на кілька регіонів України. В Інституті вивчення війни заявили, що російські війська можуть здійснити новий наступ у західній частині Донецької області навесні або влітку цього року. Фахівці відзначають, що 30 березня українські сили змогли відбити потужний штурм росіян під Авдіївкою. Там наголошують, що ця атака стала першою такого масштабу з початку російської локальної наступальної операції із захоплення Авдіївки наприкінці жовтня 23-го року. Нахабно атакують і Сумщину. Там диверсійно-розвідувальні групи регулярно намагаються проникнути у місто. Чергову спробу рашисти здійснили 31 березня, але українські підрозділи зупинили спробу проникнення ворожої ДРГ. Загалом на фронті відбулося 49 бойових зіткнень. Про це повідомили у зведенні Генштабу ЗСУ. Але не гає часу і Україна. На Сумщині триває активна підготовка до ймовірного наступу росіян. Копаються траншеї, бліндажі та створюють ще більше вогневих та командно-спостережних пунктів. А на Київщині вже звели 10 тисяч зубів дракона. Фортифікації передбачають розгалужену систему траншей, бліндажів та інших видів укриттів. Продовжують встановлювати загорожувальні рубежі зуби дракона, протитанкові рови та інші невибухові загородження. Але складна ситуація і на Харківщині. Окупанти починають вести все більш жорстоку війну саме з цивільними. Рашисти почали скидати авіаційні бомби по селах і по самому Харкову. Запускають смертоносну зброю цілеспрямовано по житлових районах міста. І, до слова, Росія почала масштабувати виробництво кабів. Це надруйнівна зброя, яка важить від 370 кілограмів більше. Виготовляються бомби корпорацією «Тактичне ракетне озброєння». За даними Центру національного спротиву, у 2024 році Росія запланувала виготовити 1000 ФАБ-1500, 191 одиницю УПАБ-1500 та 600 штук АБСП-3000.
Достовірність документів підтверджена з інших джерел. Отже, можемо констатувати факт збільшення навантаження на російський ВПК, що свідчить про намір ворога продовжувати війну та небажання йти на переговори.
Загальна кількість керованих авіабомб, яку росіяни планують виготовити у 2024 році, значно менша за кількість некерованих авіабомб, які держава-агресорка планує виготовити понад 200 тисяч штук. За словами військово-політичного експерта групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, станом на листопад 2023 року у росіян було кілька десятків бомб УПАБ 1500. Однак скільки насправді в Росії керованих авіабомб, достовірної інформації немає. Втім, про те, що їх стане більше, говорить і представник Головного управління розвідки України Вадим Скібіцький.
Ми моніторимо ситуацію про вдосконалення всіх цих ФАБів ФАБ-250, ФАБ-500, ФАБ-1500 Починаючи, мабуть, десь з травня 22-го року. Тоді вони вдень виготовляли 20-25 цих універсальних комплектів для так званих керованих авіаційних бомб. То на сьогоднішній день це вже сотні, а то й тисячі, які виготовляються на підприємствах Російської Федерації. Дуже потужна зброя. Росія розуміє це, тому що вразити засобом протиповітряної оборони дуже складно, коли літак оперативно-тактичної авіації застосовує її на дальності від 50 до 70 км від лінії фронту. Саме цю перевагу Росія намагається використати. Є цифри, які говорять про те, що плани Російської Федерації дуже амбітні у виготовленні цих бомб у кількості від 20 до 30 тисяч на рік. І ми розуміємо, наскільки це загрозливо. На сьогоднішній день РФ застосовує на полі бою щоденно від 100 до 140 фабів різного гатунку. Це руйнівна бомба, яка по суті повністю знищує наші оборонні позиції.
Команда TSN.ua закликає українців реагувати на повітряні тривоги і прямувати до укриття у разі небезпеки або хоча б дотримуватися правил двох стін. Це може врятувати нам життя. Бережіть себе, слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам.